Ви на каналі Бліц України. Я, як казав, буду робити оголошення. <clears throat> Для всіх українців, хто грають в Roblox Car Defense Tycoon, на моєму сервері буде проводитись чемпіонат. Тобто буде спо- потрібно мені чотирнадцять гравців, які будуть ганяти на гонках. Перший це буде. Е, як це? А. Це в наш трек. Буде чотирнадцять гравців змагатись за перше місце. Другий етап. У нас буде вулиця і, мабуть, е, автострада. Третій це в нас буде раллі. Е, почекайте, тут можна чотирнадцять гравців? Зараз подивлюсь. А, тут всього лиш десять. Значить, мені зараз візьму мотоцикл і будемо дивитись. В вулиці, мабуть, можна, да? Да, тут можна чотирнадцять гравців. Значить, спочатку трек, потім у нас буде вулиця. І завершення буде. А, ні, гора може. А завершиться все це горою. Так що в п'ятнадцятого жовтня я ще скажу, я... це в нас буде неділя. Я ще скажу, в який час заходити. Сервер називається Богдан і мій никнейм, тобто Pro сімдесят сім Z. Ви знаходите і заходите. Тобто тут нікого не буде, крім нас, тільки українці. Ви будете головне, це на першому, на треку, в- ви повинні будете змагатись або на Бугатті за сім з половиною мільйони, або за п'ятсот робаксів, тобто V I P Бугатті. Вона коштує шість мільйонів. Це е, на, е, на вулиці ви будете змагатись на тачці за м- або мільйон, або два мільйони. Краще за мільйон. Ось це ось цей автомобіль буде. Я, звісно, не буду змагатися, а я буду знімати це. Я сяду до когось і буду дивитись, хто переможе. І на горі ви будете змагатися, наприклад, на якому джипі. Так, зараз.
Я просто ще не придумав. На якомусь швидкому джипі. Джип, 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 джип. Наприклад, на ось цей те- Tesla Cybertruck. На цьому ви будете змагатись на горі. Звісно, я не буду змагатися за перше місце. А останнім буде. Це буде е, раллі на ось таких, хто отримав, на ось таких переможців, якщо будуть різні переможці. Якщо на цій на горі один переможець, на треку інший, а на вулиці інший, то буде змагатися на раллі. Якщо два, наприклад, на треку або вулиці, або на треку горі, або горі і на вулиці, то ви будете змагатися, н- звісно ж, один проти одного е, на е, драг-гонках. Це дуже важливе оголошення, бо е, мені цікаво, хто ж переможе. Той, хто переможе, я даю двісті п'ятдесят тисяч в цій грі. Звісно, не в, rea... не в житті, а в грі. Ні, можна і провести м, е, тим, хто ще почав грати, наприклад, на яких автомобілях для тих, хто починає грати. Ну, наприклад, на ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Звісно, треба його прокачати, якщо в гонках хочете участвувати. Так що ось таке я кажу вам оголошення. Ну, звісно, це буде на крутих автомобілях. Звісно, я буду на ось цей, цьому автомобілі. Як ви зрозуміли, спочатку буде Bugatti, а потім що у нас буде? Я забув. А... Ну, потім передивитись, я передивлюсь. Спочатку на треку будуть Бугатті, потім у нас е, вулиця, а потім вже у нас гора. І переможець просто перемагає. Якщо що, ти будеш на моєму каналі. Якщо це буде ютубер, то просто я попрошу підписатись на твій канал, якщо ти ютубер. Ну, звісно, для цього потрібно поставити лайк і зайти, звісно, на мій е, аккаунт. Ой, на аккаунт, на мій сервер, щоб тут гасати. Звісно, ніхто нічого не отримає, а якщо і отримає, то тільки двісті п'ятдесят тисяч від мене на аккаунт.
В грі. Ну, вам ця дрібничка, якщо він у вас є такий автомобіль, звісно, не треба. Ну, це невелике оголошення. Згасаємо тільки українці. Слава Україні!